Якщо у вашому будинку нерегулярно прибирають, у підвалі тече вода, дах потребує ремонту і вам набридло платити в ЖЕК за неякісні комунальні послуги, то вам пора більше дізнатись про ОСББ – об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. Виходячи саме з такого принципу, Київська міська організація «Фронту змін» проводить у кожному районі міста відкриті семінари на тему розширення сфери впливу ОСББ. Зокрема, 30 березня черговий семінар на цю тему відбувся у Шевченківському районі столиці. Перед присутніми виступили офіційний представник Київської міської організації партії «Фронт Змін» Вадим Гордін, керівник Шевченківської парторганізації «Фронт Змін» Євгенія Кузьміна, міську владу представляв заступник директора комунального підприємства «Київблагоустрій» Ігор Білий.
Ми сьогодні висвітлювали питання щодо створення ОСББ, щодо їх діяльності та всі питання, які мешканцям на сьогоднішній день були взагалі цікаві, вони мали змогу задати людині, яка була у нас на сьогоднішній день від Київської міської державної адміністрації стосовно цих питань.
Розмова вийшла, як завжди, гострою. Людей, що прийшли до актової зали Шевченківського трамвайного депо, турбували вічні міські питання – ліфти, під'їзди, прибудинкові території. І ось організатори якраз намагалися довести їм, що вирішити ці питання дозволяють їм переваги нової форми самоврядування. Ті, хто створив ОСББ раніше і самостійно господарюють у будинку, за кошти від квартирної плати, яка раніше надходила до ЖЕКів, замінили усі мережі, відремонтували ліфти, сходові клітинки, дахи, і тепер вони самі вирішують, на що їм витрачати свою квартплату, самостійно регулюють її розмір. Проте Київський фронт змін, вболіваючи за краще життя українців, намагається пояснити громаді, що ОСББ – це не лише плюси, а й велика відповідальність.
Ми на цих семінарах роз'яснюємо мешканцям, які вади є при створенні ОСББ. Ми знаємо, що існують програми по фінансуванню прибудинкових територій тощо. Але ми не знаємо, що громадськість може здійснювати громадську експертизу цих проєктів, де ми можемо отримати ключові відповіді на такі запитання, які кошти виділяються і куди вони спрямовані.
І хоча створення ОСББ справа непроста, практика показує, що об'єднання співвласників – це чи не єдиний варіант наведення порядку у будинку. А тому Київський фронт змін продовжуватиме свою роботу у цьому напрямку. До кінця квітня планується провести такі заходи в усіх інших районах нашої столиці. До речі, після закінчення семінару усі бажаючі могли взяти участь у автобусній екскурсії в уже діючій київській ОСББ, аби наочно пересвідчитися у перевазі цього виду самоврядування.